Поруч зі мною Віктор, який стоїть за створенням «Гранулки», масштабного виробництва, яке працює на всю Україну і заробляє непоганий кеш. І зараз я в нього дізнаюся, як це все починалося. Віктор, розкажіть мені, як це все починалося?
Е, ну, все починалось з дуже маленької кімнати, коли ми могли тільки собі дозволити складати маленькі станочки власноруч, а також якби виготовляти там всього декілька ящиків, декілька мішків на день.
Декілька мішків на день. Це, а де ця кімнатка була? В когось в квартирі?
Е, ні, взагалі з гаража маленького спочатку у Вінниці, а потім ми були в Сутисках вже маленькі, ну, зняли приміщення, а зараз ми вже в Гнівані е, викупили власне приміщення і побудували.
Скільки приміщення квадратів?
От. Ну, тут, напевне, десь вісімсот більше.
вісімсот квадратів, це звучить дуже потужно. І наскільки я розумію, зараз виробництво працює на всю Україну, правильно?
М, так. І, ну, і ми вже плануємо на Європу і інші ринки виходити.
Як вам вдалося так розширитися? Що стало причиною такого масштабного розширення?
Ну, зав... ну, завдяки власній команді, людям, получається, з якими ми працюємо, а також завдяки нашим клієнтам, які нас підтримують.
Як можна створити такий великий масштабний бізнес? Е, в чому секрет? Багато чого потрібно делегувати, багато е, треба наймати багато людей. Як ці всі процеси виглядають?
Ну, як, треба мати бажання і займатися цим.
М? Тобто секрети не розкажете.
Дуже.
Ми ж пишемо для гранулки, то можна і секрети розказати.
Працювати і працювати.
Працювати і працювати.
Чи, да, да.
Наполегливо. двадцять чотири на сім?
А вже ж.
Ви так працюєте?
Да.
А коли відпочиваєте?
Коли <laughs> немає відпочинку, да, коли сплю.
Вночі. Зрозуміло. На щось збираєте, може, хочете, може, якогось пентхауса купити собі?
Ну, звичайно, всі хочуть. <laughs> Да.
Хочете, так? Да? Десь на, десь на якомусь Маврікі, на Мальдівах.
Та й в Україні влаштовує.
В Україні нормально. Добре, зрозумів. Друзі, отже, який ми робимо висновок? Треба наполегливо працювати, і тоді ви зможете відкрити таке велике і масштабне виробництво. Головне – йти до своїх цілей, і все у вас вийде, і ніколи не сумніватися в собі.